Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, двадцять дев'ятого листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. двадцять чотири гривні тридцять сім копійок. Саме стільки вже з першого січня платитимуть мешканці коломийських багатоповерхівок за послуги водоканалу.
Це ріст гривня по воді, п'ятдесят п'ять копійок по стоках. Тобто разом зростання тарифу на водопостачання та водовідведення становить гривня п'ятдесят п'ять.
Випускників та студентів з Коломийщини агітують вступати до вищих військових навчальних закладів.
Гарне забезпечення, хороші умови навчання.
У магазині музичних інструментів «Музшоп Коломия» викладачі музичних шкіл отримують знижки.
А так у Коломиї куди ще підеш? Немає таких магазинів.
Тепер про це та інше більш детально. двадцять чотири гривні тридцять сім копійок. Саме стільки вже з першого січня платитимуть мешканці коломийських багатоповерхівок за послуги водоканалу. Тариф на воду та каналізацію зріс, або, як кажуть, на самому підприємстві його скориговано на одну гривню п'ятдесят п'ять копійок. Там пояснили, це зумовлено тотальним зростанням цін на абсолютно усе. Тому й подали свою пропозицію на розгляд членів Коломийського міськвиконкому. Ті, своєю чергою, її підтримали.
У водоканалі це називають коригуванням тарифу. Керівник підприємства Ірина Перегінчук пояснює, з першого січня коломияни платитимуть за воду та водовідведення на гривню п'ятдесят п'ять копійок більше. Тобто тариф зріс на сім відсотків. Це вимушений крок, пояснює директор водоканалу.
Всього на сім відсотків порівняно із тим тотальним зростанням цін на електроенергію двадцять відсотків, на тридцять відсотків зросла ціна на паливо-мастильні матеріали і суттєво зросли податок на екологічний податок та за спецводокористування. От ці три складові фактично скориговані, і нам дало це ріст гривня по воді, п'ятдесят п'ять копійок по стоках. Тобто разом зростання тарифу на водопостачання та водовідведення становить гривня п'ятдесят п'ять. Ми розуміємо, що це є таке складне рішення, але порівняно з таким зростанням цін ми вимушені піти на такий крок щодо коригування тарифу на послуги нашого підприємства.
Коломияни за воду досі платили регулярно і фактично в повному обсязі, але зважаючи на ріст мінімальної заробітної плати, цін на пальне та електроенергію, тарифи за послуги водоканалу все одно довелося б збільшувати, каже Ірина Перегінчук.
Нам потрібно заплачувати електроенергію, оплачувати паливо-мастильні матеріали. Відповідно, в місяць оце коригування тарифу гривня п'ятдесят сім нам дає сто вісімдесят тисяч гривень.
Це тобто, фактично, це ми би не доплачували за паливо, за електроенергію, податок, ну це неможливо. Тобто заплатити податок ми не можемо. Це означає це штрафні санкції. Тобто фактично ми все рівно мусимо отримати ці кошти. Ми виплачуємо заробітну плату вчасно нашим працівникам, звичайно, вона не є е, високою. Зараз знову міняється мінімальна заробітна плата, її потрібно переглядати, знову коригувати з першого січня, тобто є питання і по цьому. Дякуючи мешканцям, в нас проплата дев'яносто п'ять відсотків, сто відсотків. Є проблемні питання, що мешканці не в змозі, але е, дуже багато звертаються за субсидії. Тобто питання субсидії вирішує е, людей, тобто проблеми, хто не має можливості заплатити. От якщо порівняти, в основному е, середнє споживання на сім'ю у нас є там п'ять кубів, так п'ять-шість кубів загалом. Тобто оце зростання, воно вийде на сім'ю до десяти гривень. Тобто питання десяти гривень для наших мешканців на одну сім'ю там складає двох-трьох осіб.
Ірина Перегінчук каже, добре розуміє, що люди не хочуть платити більше, але ціна води залежить від багатьох чинників. Та й зрештою після моніторингу тарифів на водоканалах України виявилось, що наша вода не найдорожча.
Ціна води залежить від технологічного процесу, від реагентів, від, від того, де забирається вода. В нас завжди привиклося говорити, що вода з пруту. Так, вода з пруту, але вона проходить досить складний технологічний процес очистки води і очистки стоків. І казати і порівнювати неможливо. Скажімо, великі міста є промисловість, але з другої сторони, от ми моніторили, скажімо, Київ піднімає тариф, тобто у нас гривня п'ятдесят сім, Київ підняв тариф на три гривні вісімдесят вісім копійок. В Калуш, що ми завжди говорили, в Калуші менша вода. Зараз от в мене є вибірка, майже на одинадцять гривень піднята, підняті ціни в Калуші. Тобто проблема в тому, що давали дотації підприємству, в кінцевому результаті одинадцять гривень. І судячи з того, що буду далі піднімати. Скажімо, Одеса, яка велике місто, в них тариф двадцять чотири гривні на даний час встановлено. Вода і каналізація.
Пропозицію водоканалу скоригувати тариф підтримали члени Коломийського виконкому. Загалом уже з першого січня куб води і каналізація для мешканців багатоповерхівок коштуватиме двадцять чотири гривні тридцять сім копійок. Для приватного сектору двадцять три гривні вісімдесят три копійки. За новими тарифами коломиянам доведеться платити вже з першого січня.
У зв'язку із несприятливими погодними умовами і сильними морозами підвищився ризик переохолодження, обморожень і травматизму, а також виникнення пожеж і аварійних ситуацій. Рятувальники застерігають: будьте особливо обережні у морозяну погоду та виконуйте основні рекомендації.
На Прикарпатті синоптики прогнозують на ці вихідні зниження температури до мінус двадцяти. У зв'язку із прогнозуванням погодних умов Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до мешканців нашого краю: будьте вкрай обережні, не допускайте перевантаження електромережі, не включайте додаткові електронагрівальні прилади, а особливо не сертифіковані, і ні в якому разі їх не залишайте наодинці, особливо із дітьми. Також потрібно пам'ятати, що небезпека може виникнути і через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А саме перекал печі, тріщини в печах, димоходи, нечищені димоходи, недотримання безпечних відстаней можуть привести до пожеж, а також постійно перевіряйте наявність тяги. Зимою низькі температури, зимою низькі температури люди нерідко травмуються через ожеледицю. Коломийський міськрайонний відділ просить дотримуватися простих правил поведінки. Людям похилого віку та вагітним жінкам краще у цю зимню пору не виходити на вулицю. Ходіть тротуарами, посипаними піском або сіллю. А якщо їх не, їх немає, то краще проходити снігом, який лежить по обабіч тротуару. При ступанні на лід максимальне навантаження на стопу повинно проходити не на п'яту, а на носок. Ходіть неквапливо, ноги злегка розслабте в колінах. Погодні умови можуть спричинити порушення руху транспорту на автомобільних дорогах міста. Тому водії повинні бути максимально обережними за кермом, обов'язково враховуючи погодні та дорожні умови, дотримуйтеся безпечного інтервалу та дистанції, не перевищуйте швидкість, уникнете, уникайте ризикованих маневрів. Будьте обережними, пам'ятайте, що у ожеледицю найчастіше трапляються струси, переломи, вивіки, розтягнення та розриви.
У Коломийському районі педагоги виборювали звання «Вчитель року». Цьогоріч двадцять освітян зголосилися взяти участь у конкурсі, в тому числі вчителі з Матеївецької, П'ядицької та Нижньовербізької об'єднаних територіальних громад. Це перший етап, який проходив на районному рівні, змагалися у п'ятьох номінаціях. Результати першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі дев'ятнадцять». Номінація «Географія». Конкурс проводився на базі Раківчицької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Перше місце – Федорів Галина Іванівна, Торговицька школа. Друге – Волошенюк Христина Ярославівна, Воскресінці. Третє – Николайчук Олег Мирославович, Матеївецька сільська рада Об'єднаної територіальної громади. Номінація «Французька мова». Конкурс проводився на базі Отинійської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Перше місце – Федченко Галина Богданівна з Отинії. Друге – Стадник Людмила Михайлівна, Виноградський ен ве ка.
Третє – Хавлюк Галина Михайлівна, Торговицька загальноосвітня школа. Номінація «Основи здоров'я». Конкурс проводився на базі Підгайчиківської загальноосвітньої школи. Перше місце – Дем'янчук Оксана Михайлівна, Гвіздецька школа. Друге – Амброзяк Надія Васильівна, Дебеславці. Третє – Назарійчук Надія Степанівна, Замолинецький ен ве ка. Четверте – Мандрусяк Лідія Михайлівна, Загайпільська школа. І п'яте – Хавуляк Галина Ярославівна, Голосківська загальноосвітня школа. Номінація «Захист вітчизни». Конкурс проводився на базі Підгайчиківської загальноосвітньої школи. Перше місце – Лаврик Іван Миколайович, Отинійська ЗОШ. Друге – Мельничук Володимир Дмитрович, Підгайчики. Третє – Паламарчук Роман Іванович, Нижньовербізька сільська рада Об'єднаної територіальної громади. Номінація «Вчитель інклюзивного класу». Конкурс проводився на базі Товмачицької школи. Перше місце – Довганюк Галина Дмитрівна, Гвіздецька ЗОШ. Друге місце – Тимчишин Леся Васильівна, Виноградський ен ве ка. Третє місце – Романюк Валентина Федорівна з П'ядиків. Четверте – Савчук Любов Васильівна, Грабицька ЗОШ. І п'яте місце – Юзюк Тетяна Ярославівна, Замолинецький ен ве ка. Випускників та студентів з Коломийщини агітують вступати до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони України, яких є дев'ять, а також військових коледжів сержантського складу. Представники місцевого військового комісаріату кажуть, професії, які можна тут здобути, престижні, забезпечать високу заробітну плату та кар'єрний зріст. Продовжить Сергій Сафатов, головний спеціаліст відділення комплектування Коломийського об'єднаного міського військового комісаріату.
Сьогодні ми проводимо такий захід військово-професійної орієнтації молоді щодо вступу до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони України, а також військових коледжів сержантського складу. Дітям розказати, пояснити умови вступу для того, щоб вони орієнтувалися, що є такі навчальні заклади, знали, що не зможуть отримати нормальну військову професію. Зараз така ситуація в державі, і професія військового ставиться зараз на дуже високий рівень, і вона є престижною, вона є високооплачуваною, з гарантіями, з пільгами. Держава дуже зараз піклується про наших військовослужбовців, і вони мають дуже великі привілегії в цьому питанні. З дві тисячі чотирнадцятого року активніше молодь почала вступати до цих військових навчальних закладів, бо тому що, скажімо так, держава повернулася лицем до військових, збільшився набір, так само навчальні заклади, колись був, була менша потреба у цьому, зараз є більша потреба. Гарне забезпечення, хороші умови навчання, є гарна матеріальна база у цих навчальних закладах. Ну і цікаво.
Учні Стефаникової школи стали переможцями конкурсу проєктів про глобальні цілі. Четверо школярок поїхали на молодіжний захід ЮНІСЕФ, присвячений Міжнародному дню прав дитини в Києві. Учениці розповіли нам про мету та завдання конкурсу. До речі, юні коломиянки були єдиними серед учасників, хто давав інтерв'ю англійською мовою.
Все почалося в червні, коли на одному із шкільних мовних таборів наша вчителька Софія Богданівна Соколовська розказала нам про конкурс проєктів від ЮНІСЕФ та ЕДЕРи «Глобальні цілі сталого розвитку».
У дві тисячі п'ятнадцятому році світові лідери затвердили сімнадцять глобальних цілей, мета яких викорінити нерівність, бідність, а також глобальне потепління.
Тоді активні школярки вирішили створити команду і взяти участь у цьому конкурсі. Кажуть, це цікаво і пізнавально. Обрали одну із сімнадцяти цілей – міцне здоров'я.
На уроках англійської, біології та основ здоров'я нас дуже зацікавило питання про здоровий спосіб життя, яке ми обговорювали на цих уроках. І ми були вражені статистикою про те, що наше підростаюче покоління, воно веде взагалі нездоровий спосіб життя, харчується шкідливою їжею, веде, веде сидячий спосіб життя і взагалі не обізнані про те, що можна правильно вести своє життя. Отож, ми вирішили зробити опитування серед своїх однолітків, і ми були дуже вражені результатами. Отож, ми створили відео, в якому показали, як легко можна бути здоровими, і створили сторінку в соціальній мережі Instagram, де ми повідомляємо про якісь спортивні новини в нашій Коломиї і показуємо, як легко вести здоровий спосіб життя.
Уже зовсім скоро школяркам повідомили, вони серед п'яти переможців головного призу – поїздки до Києва. Їх запросили на молодіжний захід ЮНІСЕФ, присвячений Міжнародному дню прав дитини.
Цей день ще називається Всесвітнім днем дитини, тому що двадцять дев'ять років тому була підписана конвенція про права дитини. Країни О О Н зараз збирають, в цей день збирають дітей і підлітків, щоб допомогти їм створити світ, де вони будуть почувати себе захищеними і зможуть проявити себе. В Україні була, був такий, був в цей день креативний захід за участі під-, активних підлітків і ютуб-блогерів. Також в цей день в Україні був підписаний маніфест, який буде переданий до головної штаб-квартири ЮНІСЕФ в Нью-Йорку.
Тема заходу – проблема булінгу, тобто цькування, знущання. Сьогодні це питання обговорюється в школах, вдома, в телевізійних програмах.
З'їхались підлітки майже зі всієї України, із Вінницької, Сумської, Луганської, Сум... Житомирської областей. Нас поділили на групи, ми познайомились і дали завдання, проблеми. І ми мали їх обговорити та знайти способи вирішення з боку батьків, вчителів, держави. Було дуже цікаво, з нами працювали ментори, а наші ментори – це були найцікавіші люди України. Це був і Олександр Педан, і телеведуча та актриса Даша Малахова, лідер групи «Антитіла» Тарас Тополя. Були також активісти онлайн-платформи «Едери» і експерти ЮНІСЕФ. Під час події підлітки сформували свої пропозиції та ідеї щодо десяти проблем, де трапляється насильство, тобто булінгу, кібербулінгу, конфлікт, конфліктів з батьками, цькування щодо зовнішності та інших відмінностей та інше.
А наші ментори надзвичайно цікаві особистості. Вони відкрито розказували про булінг та способи вирішення проблеми. Також у нас була можливість попасти в стріми Е, відомого блогера Жені Білозерова, у якого аудиторія близько двох мільйонів підписників на Ютубі і двохсот тисяч в Інстаграмі.
Під час заходу підлітки сформували свої пропозиції та ідеї, як попередити найбільш поширені ситуації, які провокують насилля щодо них чи їхніх ровесників, булінг у школі чи інтернеті, конфлікти з вчителями чи батьками, фізичне чи психологічне знущання.
Кожна група запропонувала шляхи вирішення цих проблем. Це було і онлайн-платформа, і просвітницька робота, і створення соціальних мереж, і груп в, в соціальних мережах. Також кожна група придумувала загальний, загальну фразу таку. Це було як підсумок усіх, усіх наших обговорень. І ця фраза була включена в маніфест загальний, який був написаний мовами англійською і українською.
Також наші фрази були перекладені на різні мови, такі як мова есперанто, азбука Морзе, мова танцю і програмування. Е, оператори відеожари зняли це відео, і текст і відео буде передано до головної штаб-квартири ЮНІСЕФ до Нью-Йорку.
Пишається ученицями педагогічний колектив Стефаникової школи. Вчителі кажуть, завжди готові допомогти активним учням, тим, які хочуть чогось досягнути в житті.
В червні, коли вже були канікули шкільні, вони проявили ініціативу, захопилися цією ідеєю і вже в такому юному віці мають таку активну громадську позицію. І я дуже вважаю, що ці дівчата, перебувавши на такому форумі, звісно, що вони повні позитивних емоцій, вражень. І, звісно, я так думаю, що вони не зупиняться на досягнутому, і ми ще почуємо про них.
Дівчатка й далі планують бути активними і брати участь у різних заходах і програмах. Кажуть, це допомагає зреалізуватися та знайти себе у житті.
Вчитель музики – маєш постійну знижку. В магазині музичних інструментів «Музшоп» в Коломиї викладачі музичних шкіл отримують дисконтні картки та, відповідно, знижки на придбання інструментів для закладів та своїх вихованців.
Андрій Старжинський – викладач Печеніжинської дитячої музичної школи. Сьогодні прийшов у Музшоп Коломия з мамою учня, аби підібрати гітару. Каже, тут широкий асортимент та й ціни цілком помірні.
Тут, по-перше, в мене є карточка, я тут зареєстрований, в мене знижка є, що дають батькам краще. Ну і вибір більший тут. А так у Коломиї куди ще підеш? Немає таких магазинів.
Зрештою, вибір роблять з-поміж двох інструментів. Викладач одразу ж випробовує їх. Окрім різноманітних гітар, у магазині «Музшоп Коломия» ви знайдете увесь спектр музичних інструментів. Тут є клавішні, ударні, струнні та усі доповнення і аксесуари до них, розповідає менеджер магазину «Музшоп Коломия» Андрій Секрета. Якщо ж не знайшли потрібного інструменту, усе можна замовити.
Чи це синтезатор, чи це скрипочка, чи це гітара.
Окрім класичних музичних інструментів, в асортименті магазину ще й чимало професійної апаратури, зокрема мікрофони, навушники, Колонки – усе провідних фірм.
Ми працюємо з офіційними дилерами, такими як Соло, Тік-Так, які надають нам гарантійні і надійні інструменти.
Придбавши музичний інструмент у Музшопі, ви отримаєте один рік гарантійного обслуговування товару, продовжує Андрій Секрета. А також тут діють постійні знижки для викладачів музики.
У нас діють дисконтні знижечки для викладачів музичних шкіл та вищих навчальних закладів.
А ще у магазині надають чимало послуг. Наприклад, тут можна реставрувати ваш музичний інструмент або ж налаштувати його. Знайдете Музшоп Коломия за адресою вулиця Мазепи, сто вісімдесят п'ять, дріб сімнадцять на перехресті Мазепи Богуна.
Танцювальний клуб «Дивосвіт» запрошує людей поважного віку на Андріївські вечорниці, музей історії міста, четвертого грудня, початок о п'ятнадцятій годині, вхід вільний. Також четвертого грудня у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться концерт до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Виступатимуть місцеві артисти, а ще діти та молодь з інвалідністю. Вхід вільний, початок заходу четвертого грудня, дванадцята година. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою потрійна дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!